Адвокат написав позовну заяву в суд. Дякую за питання, я докажу і відповім на нього. Адвокат написав позовну заяву в суд. Навіщо його брати в суд? Ну, дійсно, складена позовна заява. Мова йде про цивільні спори, подані всі докази. Ну, якби от так було, що подали позовну заяву, суддя розглянув, і вас там не треба, є й такі порядки, то тоді і адвоката не треба. А якщо у нас є цілий процес пояснення, питання, заперечення, хоча заперечення теж у відзиві можна подати, то й адвоката не потрібно. Але це, на мою думку, велика помилка. Був у мене такий випадок один, написав один їй бабусі заяву, вона каже, а треба вас наймати, там платити. Кажу, може так і міг краще з нею піти, тому що далі прийшлося писати апеляцію, це все оспорювати, але вона сама програла, тому що щось не доказала судді, бовкнула.